Доброго дня, мої любі малята! Погляньте, хто до нас завітав. До барвистого віночка вишиваночка сорочка, фартушок і чобітки, різноколірні стрічки. Це Оленка Українка. Як вона співає дзвінко, як сміються оченята, як танцюють ноженята. Оленка хоче подарувати гарний віночок своїй подружці Наталочці, але їй так багато, що вона не змогла вибрати, який найкращий, який підходить до українського вбрання. Віночки – це не тільки дівоча прикраса, а й обереги, які з роду віку були неодмінною ознакою українського краю. Перший віночок плела мама для своєї трирічної донечки, вплетаючи у віночок квіти, які лікували дитину. Кожен рік до віночка додавали все більше і більше квітів. Всього у віночку могло бути до 12 різних квіточок, кожна з яких була символом та оберегом. Барвінок захищає від злої сили. Чорнобривці символізують доброту, щедрість, материнство. Мак – це квітка краси та людяності. Волошка символізує людяність та молодість. Ромашка – символ чистоти. До віночка вплітали кольорові стрічки. Посередині світло-коричнева стрічка – це символ землі, годувальниці. Ліворуч та праворуч від неї жовті – символ сонця. А за ними зелені – символ живої природи, краси і юності. Далі сині – символ води і неба. Отже, сьогодні я вам пропоную намалювати український віночок. Нам знадобиться фарби різного кольору, аркуш паперу, пензлик, ватна паличка, ємкість з водичкою та штампи з паперу. Починаємо. Беремо аркуш паперу заздалегідь намальованим колом. У цьому вам допоможуть батьки. Фарби ми набираємо на тарілочки, беремо ті фарби, які вам подобаються, щоб намалювати квіти. Беремо зім'ятий папір. Це штампи. Набираємо фарбу і ставимо відбиток. І так по всьому кругу штампуємо наші квіти.
Ось так набираємо червону фарбу і теж штампуємо червоні квіточки маку. Набираємо жовту фарбу, штампуємо чорнобривці. Набираємо синю фарбу. Це будуть волошки. Штампуємо по всьому колу у довільному порядку. Наберемо оранжеву фарбу, також наштампуємо квіточок. Ось такий яскравий, гарний віночок. Тепер беремо пензлик, змочуємо в водичці та набираємо зеленої фарби. Будемо малювати листочки способом притискання. Отак біля кожної квіточки, поміж квіточками, по усьому колу. Залишилося намалювати стрічки. Вони різного кольору. Беремо коричневу фарбу, промиваємо пензлик та набираємо коричневу фарбу та впевненими рухами ведемо або хвилясті, або прямі лінії. Посередині коричнева стрічка. Набираємо на пензлик фарбу жовтого кольору. Будемо малювати жовті стрічки праворуч та ліворуч від коричневої стрічки. Ось так. За ними будемо малювати зелені стрічки. Далі ми намалюємо сині стрічки. Ось такими рухами. Тепер домалюємо ще червоні стрічки. Це колір любові, достатку та миру. Тепер візьмемо ватну паличку та наберемо на неї жовту фарбу. Будемо малювати нашим квіточкам серединки. Ось так, способом притискання. Малюємо на кожній квіточці по всьому колу.
Тепер беремо синю фарбу, набираємо на ватну паличку і теж способом притискання малюємо серединки на жовтих квіточках та на помаранчевих, щоб було гарно та яскраво. Ось такий український віночок, оберіг дівочий вийшов у мене. А які віночки вийшли у вас, малята? Чекаю на ваші фото. До побачення!